Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ніж від компанії Sencut, поставляється в білій картонній коробочці. Відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Як завжди, у них фірмовий їхній чохольчик, силікат гель. Відкриваємо. Якась макулатура. Серветка для того, щоб витирати ножик. Ще макулатурка. Ще макулатурка. Не жаліють вони дерев. Ніж і усе. Детальніше розглянемо сам ніж. Накладки у нас з мікарти, вона дуже цупка в руці, при цьому тепла і не буде шкодити вашій кишені. Відкривається за фліпер, покритий покриттям Blackstone Wash. Матеріал клинка у нас сталь D два. Кліпса двохстороння, ми можемо її з цієї сторони переставити на цю, це знову ж таки плюс. Замочок у нас liner lock, сталеві перфоровані лайнера для зменшення ваги. Без питань відкривається і закривається однією рукою, і при цьому зручно лежить в руці. Але він дуже елегантний, я б сказав, навіть джентльменський в лапках. Вага вісімдесят чотири з половиною грами. Розміри сто п'ятнадцять і один, п'ятнадцять і шість, дванадцять і один, двадцять чотири і вісім. Товщина клинка три міліметри, довжина дев'яносто міліметрів. Спуски у нас майже від обуху, тобто різати має гарно. Заводська заточка. Вже традиційний тест. Ну, хліб можна надрізати товщиною як папір. Ніж дуже гострий. Тепер шматочок м'яска. Ну, я думаю, з ковбаскою також питань ніяких не виникне. Приблизно півроку я на постійній основі користуюсь ось цим ножем від компанії сі ві ві. Він мене всім влаштовує, особливо літом. Він суперкомпактний, маленький і навіть на якихось шортах його навіть і не помітно. Але зараз зима, хочеться чогось більшого, але при цьому все одно елегантного і неважкого. Це, я думаю, стане чудовою заміною на холодну пору року. Руків'я у нас тепле, мікарта зручне і при цьому, знову ж кажу, ніж не виглядає надто масивним і агресивним. Подобається, що у нас тут немає бекспейсера, за ножом буде доглядати дуже легко, ми його відкрили і тут можна серветочкою протерти без будь-яких питань.
На осі відкривання, скоріш за все, встановлений підшипник, хоч такої інформації на сайті я і не знайшов. Ніж відкривається дуже легесенько і немає ніяких там доводчиків чи якихось пружин. Тому роблю висновок, що тут є підшипник. Для того, щоб подивитися, чи дійсно це так, всього-навсього відкрутую оцих два гвинта. Якщо кому потрібно, я цього робити не буду. І можемо розібрати, обслужити його, якщо буде потрібно. Також відкручуються ось цих два гвинта і можемо розібрати повністю ніж. Але знову ж таки, так як тут немає бекспейсера, ми без будь-яких проблем можемо протирати і позбавляти його бруду, навіть не розбираючи. До висновків. З мінусів можу відмітити тільки ціну. Хотілося б, щоб він був більш бюджетний, але все інше просто на чудовому рівні, виконання класне, немає ніяких ні люфтів, ні необроблених частинок металу якогось, все просто на відмінно зроблено, напевно, на десять з десяти. Була би нижча ціна, взагалі був би просто космос. Так, заточений неймовірно класно, бачили, папір ріже без будь-яких питань. З хлібом, ковбасою та м'яском також ніяких питань не виникло. Я думаю, що навіть якусь там деревину, десь там заточити якогось олівця чи ще щось, для нього проблем не буде. Дякую за увагу, ставте вподобайки, напишіть свою думку про такий девайс. Підписуйтесь на телеграм-спільноту, посилання на ніж і все інше буде в описі відео.